Всім привіт! І ви на каналі Sleepy Toca. Я дуже рада вас бачити. І сьогодні я на двадцять чотири години буду жити на вулиці, тобто стану безхатьком. Я сподіваюся, це відео вам сподобається. Я з собою взяла гітару та коробку. В коробку будуть кидати мені гроші, а на гітарі я буду грати. Я буду вуличною музиканткою. Ну що ж, давайте починати. Річард, піди відкрий двері, хтось нам дзвонить. Добре, йду. Доброго дня, вам щось потрібно? Доброго дня. Я дуже бідна, можете мені, будь ласка, дати хоча б щось, гроші чи їжу? Що ви собі дозволяєте? Ану, пішли звідси, навіть сюди не вертайтесь. Хах, ну нічого, я не здаюсь. Є у мене ще одна жертва. Доброго дня. Доброго дня. Я дуже бідна, у мене немає дому. Можете, будь ласка, мені хоча б якусь їжу дати? Ну, або гроші. Будь ласка, я вас дуже прошу. Добре, зараз я подивлюсь, що є у мене. У мене є хліб для вас. Можливо, вам хоча б цього вистачить. Так, мені вистачить, дякую. Мені вдалося хоча б трішки зібрати, насправді, один хліб. Але тепер ми йдемо в якийсь парк або на якусь набережну та будемо збирати гроші. Я вже знайшла собі місце, тому давайте починати грати. О, вау! Ви дуже гарно граєте, вам потрібно йти в якийсь оркестр, тримайте гроші. Дякую вам велике. Тримайте кошти. Вау, ви дуже гарна дівчина. Я хочу вам теж дати трішки грошей. Сподіваюсь, у вас все в майбутньому буде добре. О, доброго дня! Я бачу, ви дуже бідні. Я хочу вам допомогти ось цими коштами. Сподіваюсь, вони вам знадобляться.
Ей, чоловіче, ви чому даєте їй гроші? Вона шарлатанка, вона брехуха. Жіночка, ну я просто зробив добре діло. В чому тут є проблема? Ану, дівчино, віддайте гроші цьому хлопцю. Я дуже бідна, навіщо мені віддавати гроші? Доброго дня, я дуже вибачаюсь, що ця жінка вам хотіла помішати. Вона просто у нас втекла з психіатричної лікарні, вона психічно неврівноважена. Так, ось я вже зібрала гроші та буду йти в магазин. Дівчина, ви дуже молодець, тому я хочу дати вам цей банан. Боже, дякую вам велике! Так, я вже в магазині, я порахувала, у мене є сорок п'ять токенів. Насправді це мало, але я думаю, що я щось виберу, тому дивіться, що я виберу. Доброго дня! Скільки з мене? Доброго дня, з вас шістдесят токенів. Вибачте, але мені не вистачає. Ви можете викласти якийсь продукт. А тепер все добре? Все добре, з вас сорок п'ять токенів. Так, я знайшла сміттєзвалище, та я думаю, що тут я зараз поїм. Я собі зробила ось такий бутерброд та хочу зараз його з'їсти. Гав-гав, гав-гав. О, до мене песик прийшов. Все, тепер у мене є новий друг. Вирішила дати цій собаці огірок, щоб він був не голодний. А я ще з'їла банан. І зараз я хочу знайти собі хоча б якесь місце, щоб я поспала. Ось такий от спальний мішок я знайшла. Він достатньо класний та він мені підійде. Тут є одна дівчина, яка тут працює охоронцем, та я хочу в неї взяти шоколадку. Вона, напевно, дуже добра. Я прийшла нарвати собі квіти, тому що мені скучно.
Відео вийшло досить коротким, але воно вийшло прикольним. Я буду з вами прощатися. Дякую вам за перегляд. Ви були на каналі Sleepy Toca. Всім удачі та всім па-па!